Зала 18. В цій залі позитивною післямовою пропонується експозиція, що демонструє тенденції духовної спадкоємності, здатні подолати кризу духовності. У вітринах представлені художні ремесла. На основі народних традицій розвивається плетіння з лози, кераміка, ткацтво, вишивка. Наступні вітрини демонструють музичне та хореографічне мистецтво, підкреслюючи істотну роль традиційної культури у формуванні та розвитку професійного мистецтва. Тут бачимо фотографії диригента та віолончеліста Ніколая Ботгроса, виконавців народної музики Ніколая Сулака, Ніколая Гліба, Валентини Кожакару, Ніни Цуркану, Тамари Чебан, Косміна Захарії, Олексія Ботошану, Марії Дреган та Сергія Лункевича, оркестрів народної музики «Флуєраш», «Фольклор», «Бусойок Молдовінеск». В сучасній Республіці Молдова діє значна кількість вокальних та хореографічних ансамблів. Щорічні фольклорні конкурси і фестивалі полюбилися широкій публіці, стали звичною частиною життя пересічного громадянина. В поверненні фольклора на сцену особливо відзначають заслугу Андрія Тамазликару, засновника ансамблю «Теленкуца». Не менш важливу роль відіграли і барди Філіп Тодорашку, Ігор Вієру, Думітру Блажіну. У центральній вітрині представлені популярні музичні інструменти народного стилю – най, кобза, цитра, цимбали. Наступна експозиція розкриває не менш важливу тему – сімейні календарно-обрядові звичаї сучасності. Адже найкращий засіб переконатися, що традиції роду не буде втрачено, це передати їх власним дітям, зробити звичним явищем у вашій сім'ї. Тут відображено найважливіші моменти з життя людини, які не змінилися за останні тисячоліття – народження, весілля та похорон. Відображені також і календарні свята та обрядові предмети, пов'язані з ними. На цьому наша екскурсія добігає кінця. Сподіваємося, що через виставку «Природа, людина, культура» нам вдалося цікаво і ґрунтовно розповісти про історичний та природний контекст нашої землі, а також визначальні риси культурного життя в просторі між Дністром та Прутом від початку часів до сьогодні. Дякуємо вам за відвідування нашого музею. Чекатимемо на вас знову.